1 та 2 вересня навчання у тернопільських школах буде дистанційно, а 3 вересня діти підуть у школи. У суспільстві досі триває дискусія, чи доречно це в наш час, коли російські загарбники обстрілюють заклади освіти. Ми запитали думку тернополян, як вони ставляться до очного та дистанційного навчання.
Перш над усе має бути безпека діток. Якщо взяти, бо я сама педагог, уявіть собі, повітряна тривога, у вас купа дітей в класі, і вам їх треба швидко спустити в підвал, це важко. Тому тут має бути рішення окремо батьків, рішення тих педагогів, які погоджуються на очне навчання. І онлайн навчання – це теж не варіант. Ну, тут не можна сказати, що краще, що гірше. Для кожного це буде варіант свій. Можливо, взагалі було б непогано організовувати вдома навчання з педагогами по групках 5-6 діток вдома і кликати до них педагога. Чому ні?
Це залежить від, напевно, від батьків. Як батьки вирішать, так повинно і бути.
Мабуть, очне поки, але відповідно, якщо є укриття в приміщеннях, і в такій ситуації я за очне, звичайно.
Під час війни я не впевнений, що варто за рахунок того, що ці срані орки, вони б'ють саме по цілісності міст у плані того, що вони хочуть знищити саме молодь. Тобто зараз під час війни не думаю, що я це доречно, але і не можна сидіти вдома. Потрібно, можна зробити таку тему, щоб 50 на 50, змішане навчання, щоб діти і ходили на якісь заняття, але й частково були вдома.
Змішано. Да.
А якщо вже це зупиниться, звичайно ж потрібно водити дітей на очне навчання.
Особисто моя думка, краще, коли дитина ходить в школу і є нормальне бомбосховище. Це моя думка така. Тому що коли це очно, коли дитина бачить викладача, коли вона бачить своїх однокласників, вона краще сприймає інформацію, вона краще оцінки отримує, краще засвоює. І це так.